Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні вам в одне відео складу все докупи. Я розкажу про захворювання цибулі дуже коротко, як з ними боротися, <clears throat> і покажу, чим буду підживляти часник і цибулю сьогодні. Чого так роблю, ви ж знаєте, що я, в мене якість відео бажає бути кращою, але ж я швидко що роблю, та й вам показую. Схопила камеру, прибігла, показ... зняла, показала, виклала. Бо поки це я зніму, змонтую, то це і рак на горі свисне. Значить, дивіться, про цибулю. Захворювання, які є цибулі. Є альтернаріоз. Це така зараза, коли починає пера, ну, гнить, грибкове захворювання. З ним як боремося? Квадрісом, фунгіцид. Потім є гниє цибуля коло верш... ну, коло, зрозуміли, не з денця, а з вершка. Е, також боремося квадрісом. Е, потім ще при альтернаріозі забула сказати, міравіс ще можна, квадріс, міравіс, там, ну, можна скор, коротше, фунгіцидами. Е, там, де гниль виходить, гниль зверху цибулинки, також боремося квадрісом там на етапі достигання і ще плюс енжіо, інсектицидом. Того, що переносником, збудником оцієї гнилі, не денця, а зверху, да, зрозуміли, там, де цибулька, де перо йде, є цибулева муха, а з ними треба боротися інсектицидами. Потім є тріпси, мухи, оце з ними боремося енжіо. Квадріс ми там розколочуємо на п'ять літрів води, йдемо по листу, енжіо там пакетик на десять літрів і також по листу. Ну що, Сингента, квадріс, бачите, квадріс і енжіо. Тому я так вам швидко розказую. В общем, зрозуміли, все, що лазить, з усім, що лазить, повзає і літає, ми боремося енжіо, інсектицидом. Просто, ну я вам по-простому розказую, да? Щоб за дві хвилини все встигнути. І з усією гниллю, з усіма грибковими захворюваннями ми боремося квадрісом. Квадріс – це фунгіцид. Уже туди на етапі достигання. Е, також при цьому альтернаріозі ще міравіс. Ось бачите? Ось, це я купила для персика, для кучерявості. Ну, заодно й цибулю побризкаю, хоча в мене немає. Ну, цибуля тьфу-тьфу-тьфу, здорова. Цей, дивіться, що ще хотіла сказати. Якщо гниль денця у вас, ну, з денця починає гнить, то у вас був заражений посадковий матеріал. Також рекомендують обробляти весь посадковий матеріал таким препаратом, як Максим, ну, замочувати його в протруйнику, можна в актарі, хто на що гаразд.
Так, розказала. Хто що не зрозумів, будь ласка, пишіть в коментарях, я поясню. Ви ж всі знаєте, всі мої підписники знають, що я відповідаю кожному, на кожен коментар, який би не був. Я можу через добу відповісти, але обов'язково відповім. Тепер, дивіться, настав час підживить нашу цибульку і часник. Уже зараз вони накладають головки, як кажуть, да? В простонароді починають уже накладати, ну, плоди наливати. Да? Дивіться, от зараз на цьому етапі їм потрібне калійне добриво. Калійне добриво – це те добриво, в якому сама остання цифра найбільша. Ви ж знаєте, що будь-яке добриво, хто не знає, підкажу, складається формула Ен Пе Ка, де Ен – азот, П – фосфор, К – калій. Ну, хімія проста, так? І сама остання цифра найбільша, от у мене Грогрін, це не реклама, всі знають, що я просто ними користуюся. Дивіться, от в мене формула три, десять, сорок. Оце сорок – це калій. Я розведу столову ложку на десять літрів води, столову ложку добрива, і пролью попід корінь. Дівчатка, якщо у вас немає, можете взяти будь-яке калійне добриво, спитати, і вам підкажуть, ну, на крайній випадок той же самий монофосфат калію, ну, то таке. Ну, якщо у вас немає добрива, а вам дуже хочеться підживити, моє відео набрало тридцять шість тисяч переглядів, я сама була в шоці, де я розказувала ранньої весни, чого часник ранньою весною не можна посипати попілом. От можете там знайти, подивитися, хто не пам'ятає. Так от зараз я скажу, що зараз можна і треба. Тільки дивіться, який у вас там кислий, ну, кислотність ґрунту, яка в вашому регіоні. Зараз можна пролити, або, ну, на крайній випадок просипати і зверху пролить, або найкраще зробити витяжку з попілу. Ну, я, чесно, я не буду посипати і проливати, бо я добре вам краще піділью, в мене он є і, ну, без мороки. Чекаю дощу, сьогодні піду пролью. Я б вам би показала, як проливаю, ну, сухо. Жду, он хмара з усіх боків проходить. Тому можете зробити витяжку з попілу, бо попіл – це природнє фосфорно-калійне добриво. І от зараз воно цибулі і чесникові для наливу плодів треба. Бо там наливається цибулька, да, цибулинка, чесничинка, та ж сама головка. І тому треба калій. Чо, як вияснити, що саме зараз? Пішли, покажу. На час... До восьми, до восьми листочків на чесникові ви ще можете давати там йому азот, поки він росте. Уже зараз наливатиметься головка. Зараз він повикидає стрілки.
І от тоді треба давати фосфор і калій. Уже на ньому по десять листочків на часнику. Зараз підемо порахуємо. І цибуля. Пару днів назад я полола її, ну там де де бур'ян був, я пробіглася, вона була ще менша, зараз на ній вже, ну, гарна головка. Тому швидко пролью. Пішли покажу. Саме основне забула, ні в якому випадку не можна препаратами Енджіо, ну, препаратом Енджіо обробляти ту цибулю, яка йде у вас на перо. Оту, що на перо, не можна. А ту, що ви собі на, ну, на цибулинки, на головки, ту можна. Це саме таке головне, що забула вам сказати. Ось, бачите, часник. Один, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і далі вже пішов дев'ять, десять листочків. Оце зараз він уже не росте вгору, ну, йому вже важливо накладати головку. Це дюшес. Там Любаша, ну вона набагато менша, я ж вам розказувала. Ну, таке, на той рік її не буде. Тепер вам ось, бачите, покажу цибульку. Ось цибулька, бачите, вже йде головки. Вони вже не, вона не була така пару днів назад. От тепер, щоб була гарна головка, я її розколотю і отак поливалочкою попід корінь пролью. Ну, попід, попід рядочок. Вон, бачите? Тому такі справи. Не бачу я на ній тут ні мухи, ніде нічого, слава Богу. Ну, а у вас, якщо є така проблема, то потрібно обробити. Обробити обов'язково, щоб зберегти. Гарних всім врожаїв. Ось дивіться, кабачок перезимував і виріс, і дивіться, як гарно росте. От такі справи. Це він падалішній. Отак. Тому гарних вам всім врожаїв, миру, добра, затишку і всього самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.